Доброго вечора всім. Сьогодні небо не дуже ясне. Цілий день тривога. Поглядиш на небо, тому що дрони літають. А ми в гаражі. Сьогодні хочу подивитися зірочки, котрі стоять на моєму мотоциклі. Я дивився відео на каналі «Привид з мотором», то була мова за сімнадцяту зірку на Баджаж БОКСЕР. Коли я ставив свою зірку, я ставив свою, по-моєму, шістнадцяту. І я дуже хотів би подивитися. шістнадцята стоїть, ну і заодно подивитися состояние цепочки. Зараз ми заведемо. Так, вогоньки засвітилися. Включимо маленькі очки. А ну підемо подивимося, як вони світяться у нас. Гарно, не гарно. От вони отак от світяться. Гарно світяться, мені подобається. Мені подобається, як вони світяться. Так, вимикаємось. Тушимо все. Все тушимо. Дивимося общий фон. Гарний мотоцикл, мені подобається. Краще, по крайней мере, я... Ні, я хочу. Але я не можу вибрати між тим, чим я хочу, і тим, чим, чим мене задовольнить. Ось такі. Так, шукаємо ключі, беремо ключі і працюємо. Так, працюємо. Знімаємо кришечку. Знімаємо кришечку. Ага. Не так просто. Ну нічого. Вона відкрутилася легко. Ну, достатньо легко, не так легко. Вся біда в тому, вірніше, вона не є бідою, а є моїм поняттям того, що тут поставили сімнадцяту зірку. Коли я ставив шістнадцяту зірку, я боявся, що в неї зазор між корпусом Між корпусом движка. Опа. Що у нас не виходить? У нас не виходить трошки вихід. Ну ладно. Ось так от ми. О! І що ми бачимо? Стан зірки. Стан зірки довольно, доволі гарний, як новенька. Так. Тепер я хотів подивитися, скільки тут зубів переміряти. Зараз переміряємо. Рахуємо кількість зубчиків на моїй хрестовинці. Зірочки. Добавимо чуть-чуть світу, бо вже пізно. Так. Рахуємо від цього зуба. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий. шістнадцять зубів. Коли я ставив ці шістнадцять зубів, у мене був зазор, я зараз подивлюся. Знімаємо апарат. Отут зазорчик для мене був дуже критичний. Так, де ми є? Ось ми є. Оцей зазорчик був для мене важливо критичний. Ну, дуже маленький зазор. Я не хотів, щоб десь цепочка трошечки дістала і дістала цього корпусу, поламала корпус. І я вважав, що шістнадцята зірка — це максимально, котре можна було поставити. Але, дивлячись на каналі Привод з мотором, він поставив сімнадцяту зірку. Якщо чесно, по-моєму, то сімнадцята зірка нічого мені не дасть. Швидкості вона не добавить, потужності вона не добавить, а убавить трошечки. Хоча зуб два зуба на потужність движка воно ніяк не впливає. Чому не впливає? Тому що якщо посадити пасажира кілограм сто з грузом на сидіння, то це буде однаково або ще буде важче, ніж додати одну на один зуб зірочку. У мене стоїть шістнадцята зірочка.
Е, швидкість на ньому сто кілометрів я їду, але е, їхати на баджажі сто і більше кілометрів — це дуже небезпечно. Один раз я їхав, е, ну, далеченько я їхав, сильний боковий лівий вітер. Кофрик у мене один тільки е, з лівої сторони стоїть, з правої сторони кофрика не було. І я попадаю на посадочку, котра має е, переривчик, і мене, на мене дунув вітерець. Це я тоді зрозумів вже, після того, як я зупинився. О, і мене пішов воблінг. І пішов воблінг достатньо мощний, і я е, злякався, що в мене щось з колесом. Я помаленьку зупиняюсь, ручником притормажував, перевірив, передивився, я не зрозумів, що це може бути воблінг. Придивився всі колеса, всю колеса передні, задні, цепочки, все, шатав, мотав, перевіряв в шинах е, тиск. Нічого я не знайшов. Я тоді зрозумів, що це в мене простий, просто-напросто воблінг. Так що я зрозумів, що більше ста кілометрів на ньому їхати не можна. А крейсерська скорость вісімдесят п'ять дев'яносто. На чому я спокійно їду? вісімдесят п'ять дев'яносто кілометрів для мене е, ну, комфортна швидкість, я вам скажу. Це по-перше. По-друге, у мене стоїть е, відеокамера тут. Відеокамера працює в режимі е, авторегістратора. Я вставлю відео, і вона працює достатньо нормально. Мандража на рулю є, але я його ніколи на нього не обращав внимання, що він є. Настільки він е, ну, мілкий. І я вставлю відео, де е, працює камера ця, і ви побачите, що різкость на ній достатньо нормальна, хороша, немає, не видно вібрації руля і вібрації камери самої. Камера сама не вбере таку вібрацію за рахунок стабілізації. Поэтому я вважаю, що шістнадцята зірка це максимально для баджажа є достатньою. Що я на ній маю? Я маю швидкість дев'яносто, вісімдесят п'ять дев'яносто кілометрів, на вгоні дев'яносто п'ять сто кілометрів, спокійно йде сто.
Розход бензина. Я не замітив, щоб у мене дуже великий розхід бензина йшов. Розхід бензина йде в два з половиною літра не більше. два з половиною літра не більше. Це по-перше. По-друге, вібрації на рулю зовсім немає. Ну, є маленький мандраж, котрий навіть не впливає на камеру. То я вважаю, що це достатньо добре і достатньо нормально. Зараз ми знімаємо е, щітки на цепочок і подивимося, цепочка в якому стані. А, ще що тут? Ось у мене отака тут гадость. Отака тут гадость. Значить, треба її буде почистити. Знімаємо. О, блін, знімаємо кришечку з балончика. Пирснемо туди трошечки цієї гадості. Хай вона змиє це все. Отак от. Так, і піду на вулицю, я помию її, а тоді йдемо далі. Кришечка. Кришечку ми відмили гарненько. Відмивається. Я купив універсальний очисник, він взагалі пишеться очисник гальмівної системи. Але він миє дуже добре, бачите, за даже таку закупорену, засальцовану, замасльовану слой е, масла. Так, ну що, відкриваємо верхню кришку. Ого! Тут добре затягнуто. Добре затягнуто. Тут добре затягнуто. Але ми відкручуємо. Є один. Кудись поїхав. Ну, знайду потім. Так, і третій. І третій. Я думаю, я швидше зніму руками. Так, а куди ж ти поїхав, шановний? Ну, десь поїхав. Десь поїхав. Один. Цей дуже кріпко тримається. Дуже кріпко тримається. Цей не дуже кріпко тримається. Але тримається. Але тримається.
Цепочка засмальцьована, але то вона не в болоті. Але то вона не в болоті. Знімаємося. Маємо знятися. Маємо знятися гарненько. Гарненько. І йдемо. І йдемо назад. Що ми бачимо? Ми бачимо, що цепочка у нас ого-го, як натягнута. Але, але, мотоцикл стоїть на центральній підножці. Центральна підножка, значить, заднє колесо підвішене. Якщо підвішене колесо, якщо підвішене колесо, то цепочка буде розслаблена, але коли перегрузити, то цепочка буде натягуватися. Чому вона буде натягуватися? А я вам скажу чого. Тому що соосність передньої зірочки і соосність задньої зірочки, от, вони не співпадають з роботою маятника. Маятник стоїть чуть вище. І якщо він стоїть вище, і я нажимаю заднє колесо, то що виходить у нас? Дивимося. Получиться чи не получиться, не знаю. Видно. Видно, як цепочка піднімається. Натягувати цепочку е, краще на е, боковому, на боковій підніжці. Коли мотоцикл стоїть на боковій підніжці, підніжці, то заднє колесо перегружене весом мотоцикла, весом мотоцикла, і вона буде, ну, більш-менш е, в нормальному состоянии, в натягнутому состоянии. От. А якщо пригрузити ще зад, то вона стане той. Я не знаю, скільки по інструкції. Тут, по-моєму, півтора сантиметра повинен бути люфт. Але люфт міряємо на знизу, а не на верхній. Тому що якщо я от зараз протягну колесо, мені треба протягнути колесо назад, щоб підняти цепочку. От так десь. Так десь. А ще краще, а ще краще поставити на передачу. Ставимо на першу передачу. Ставимо на першу передачу. Ну, я не знаю, стало чи не стало вона, але зараз подивимося. Але зараз подивимося. Ні, не стала. Не хоче становитися.
Тут багажна система, конечно, класна. О, то вона стала на першу передачу, і цепочка, і цепочка лягла у нас повністю, і зазор у нас ого-го, я вам скажу. Ого-го, я вам скажу. Але, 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 є одне але, як для мене. Як для мене. Я знімаю камеру. Я знімаю камеру. І дивимося. Що я хочу показати? Я хочу показати вам. Я хочу вам показати. Ось тут є резинова пластмасова накладка, котра підтримує саму, сам ціпок. Я не бачу, щоб вона була витерта чи була зношена. Вона як стояла, так і стоїть. Тобто ціпочок по ній не терся. А якщо терся, то він терся тільки тоді, коли, тоді, коли він був на тому, на стоянці. Так, вимкнемося, я зніму нижню. Так, цепочку я освободив. Зараз ми поміряємо, скільки провисає у нас цепочка сама. Десь я положив отвертку, і я її не бачу. Ну то ладно. Значить, дивимося. Ось десь на тридцяти я піднімаю, я не доходжу до тридцяти трьох. Значить, тут три сантиметри провис. Але якщо я поставлю мотоцикл на колеса, зараз я поставлю на бокову підніжку і поміряємо ще разочок. Міряємося, скільки цепочка провисає на боковій підножці. Зараз мається у нас тридцять два. Фіксуємо. Піднімається до тридцяти чотирьох. Тобто провис іде два сантиметри.
Я вважаю, що два сантиметри це не є критично і це є нормально. У два сантиметри цепочка не шумить, не стукає, не ляпає і не витягується. При такій роботі і при такому провисі півтори-два сантиметри до е, кожухів, до кожухів вона не дістає. Шуму нема. То я вважаю цю всю картинку достатньою для того, щоб зрозуміти, як воно це все працює. Отака штука. Оце і все, що я хотів вам показати. Ну, зберу я вже без відео, мабуть, щоб не затягувати час і не затягувати. На вулиці темно вже. На вулиці вже темно. На вулиці вже літають літаючі миші. Так що будемо жити. Будьте здорові, гарної тихої ночі.